Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виконання рішень судів, дуже неприємних рішень судів стосовно спілкування з дитиною. Тим більше під час дії воєнного стану, тим більше під час того, як один з подружжя з дітьми виїхав в більш безпечне місце за кордон. Ну, в більшості це дружини. Чоловіки не можуть поїхати, не можуть бачити з дітьми, не можуть фактично ці рішення якимось чином виконати. Верніше, допустити до виконання, державні виконавці також не можуть це зробити, і фактично виникає отака трохи невизначеність. Поки ви це відео дивитесь, обов'язково не забувайте підписатись на цей канал, підписатись на телеграм-канал тут під відео. Можете авансом поставити вподобайки і поширити це відео. Це дуже важливо. Дуже важливо для мене, дуже важливо для тих, кого ця проблема може торкнутися, щоб вони його побачили і знали, яким чином захистити свої права, щоб не втрачати зря час для того, щоб виконати рішення суду. І так, нещодавно з'явилося рішення Верховного суду з цього питання щодо саме виконання рішення судів щодо побачення батька з дитиною. Ну, може бути і навпаки ситуація, саме у зв'язку з тим, що матір з дитиною виїхала за кордон в більш безпечне місце, і батько у нас, країна у нас не тоталітарна, однак без відповідного закону чоловіків за кордон не випускають. Ну, така якась дивна ситуація сталася. На що звернув увагу суд? Яким чином потрібно діяти в цій ситуації? І це дуже важливо для того, щоб не втрачати час, як, на жаль, сталося в цій справі. Сам виконавець безпосередньо не може змінити, тому що в цій справі виконавець змінив спосіб виконання самостійно на відповідне по часу, як встановлено судом, спілкування будь-яким месенджером між батьком дитини і самою дитиною. І направив таку постанову безпосередньо матері, ну, я так розумію, засобом електронного зв'язку. Це неправильно. Відповідно до законодавства України, рішення суду є остаточним і підлягає виконанню. Для того, щоб змінити спосіб виконання рішення, є відповідні норми, а саме частина 3 статті 33 Закону України про виконавче провадження, яка передбачає, що за наявності відповідних обставин, що ускладнюють виконання судового рішення або роблять його неможливим, сторони, а також сам виконавець за заявою сторін або державний виконавець з власної ініціативи у випадку, передбаченому законом про гарантії держави щодо виконання судових рішень, має право звернутися до суду з заявою про встановлення або зміну способу і порядку виконання рішення. Тобто самостійно виконавець нічого змінити не може.
Для цього потрібно звернутися або подати заяву виконавцю, він звертається до суду, а суд же встановлює, яким чином все ж таки це рішення з огляду на ті обставини, які у нас сьогодні існують, на безпеку дитини, на дотримання прав батьків в вихованні дитини і спілкуванні з дитиною, на реальну ситуацію вже приймає рішення, яким чином задовільнити цю заяву, яким чином змінити саме рішення для того, щоб не втрачати можливість дітей спілкуватися зі своїми батьками. Тому обов'язково звернення до суду. Самостійно виконавець нічого змінити не може. Тепер ви знаєте ще і такий момент з судової практики, тому у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і, звичайно, пам'ятайте, діти ростуть. Діти ростуть, і вони все це пам'ятають, вони все це переносять, знаєте, в своє життя. Як говорять, всі ми родом з дитинства. Тому, будь ласка, батьки, не мстіть своїм половинкам за те, що щось там не виправдали, ваше бажання, їх бажання. Це ваші діти. Давайте їм просто гарний приклад того, як потрібно спілкуватися. Раніше не було ні таких судів, ні месенджерів, спілкувалися листуванням, тому я думаю, що треба знаходити якусь сумісну половинку і давати можливість спілкуватись, давати можливість гармонійно і пропорційно дитині розвиватись, для того, щоб вона мала гарний приклад, а не приклад постійних сварок, чварок, помст і всього іншого негарного, що дуже часто трапляється між батьками, які розірвали шлюб і які, на жаль, шантажують своїми дітьми з тих чи інших підстав. Про це також пам'ятайте саме в цих правовідносинах. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, лайки. Ну і, звичайно, з радістю будемо вам допомагати. І всі разом віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!